Ну, немає таких прикладів, щоб чувак зняв серіал комедійний і став президентом, і ще попав в таку геополі...
Піздец.
такой пиздец геополітичний, да. Тобто він же ж став спочатку найпопулярнішим коміком в Україні. Потім він став найпопулярнішим коміком в пострадянському просторі. А потім у нього став, ну, наступний виклик. Як стати в світі найпопулярнішим коміком? А які у нього були шанси стати у світі найпопулярнішим? Ніяких у нього шансів не було стати у світі найпопулярнішим коміком. Це неможливо було просто.
Тільки політиком.
І він знайшов цю лазейку, і тепер у всьому світі, ми там їздимо турами, в метро десь заходиш в Відні, там новини показують: Зеленський, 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 Зеленський. Я думаю, ну тобто, яка у людини була от направленість і як він знайшов собі те місце під сонцем. Можна по-різному до нього ставитися як до політика. Я з точки зору публічної людини, ну, йому неможливо не респектувати за його шлях і за те, що він зробив. Тому що то, що він зробив, це просто хрестоматійна штука. Я думаю, що якщо будуть якісь колись книжки по, по, по маркетингу там, чи по розвитку особистого бренду, ну от он должен бути точно одним з якихось там прикладів того, як можна себя розкачати.